Ніколи в житті я не думав, що буду знімати щось про тварин.
Каждый в этой войне должен помогать тем, чем он может. Я могу и помогаю животным.
Все убегали, все уезжали, а мы, как ненормальные, идем спасать кота.
Не, он дышит, он дышит.
Вони залишились там просто зачинені в клітках, без їжі і води.
Они другие, но они такие же. И они также страдают.
Залізну сітку вони зубами намагалися розірвати і втекти. Падали снаряди, тряслась земля.
Живые.
Сльози. Привіт, Шугар.
Лена, Лена, твоя бурулька жива, вона в дуже поганому стані, але вона жива.
Коли у серці вогник ледве гріє,
І це красномовно говорить про те, що у головах і серцях українців.
А темрява сховала всі шляхи.
Такое чувство, как будто ты дома, в уюте, в тепле.
Це просто промінь надії якийсь.
Когда есть о ком заботиться. Чувствуешь себя человеком, в общем.
Хто із нас не сам, ніхто не сам.
Вони б не стали домашніми, якщо б не ця трагедія.
Пам'ятай, ніхто із нас не сам.
Рятувати тварин, щоб залишатися людиною.
Тримається шафа, тримаємося ми.
Ніхто із нас не сам, ніхто не сам. Ніхто із нас не сам, ніхто не сам.
Це багато говорить про українців і про їхній опір, і про те, що ніхто не залишиться сам.